Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я підготувала жіночу практику в потоці. Такий собі своєрідний танок на килимку, але це зовсім не означає, що це буде легко. Починаємо з налаштування, ставимо ноги на ширину таза, підкрутили таз, підтягнули живіт, відкрили грудну клітину, плечі підтягуємо догори, відводимо назад, опустили вниз. Долоні розкрили вперед. Маківка потягнулась вверх, підборіддя трохи опущене. Прикриваємо очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. З видихом розслабляється обличчя, плечі опускаються нижче. Налаштовуємось на практику, присвячуємо цей час собі, без оцінки себе, без порівняння, без аналізу. Ще раз вдих, видих через рот. Відпускаємо тривоги, думки, зайву напругу. Ще раз вдих, видих. Відчувайте опору в стопах. Відкриваємо очі. Продовжуємо позбавлятися від напруги. Я пропоную вам струсити руками, можна струсувати ними, прямо починаючи від плеча, додаємо ноги. І ще уявляйте капельки води, які вам дуже хочеться струсити. Супер. Руки догори вдих, видих, нахил вперед. Коліна можуть бути призігнуті, розслабили спину, шию, голову. Вдих, видих. Ще. Видих. Повторили ще. І останній раз вдих. Видих. Витягнулись догори. Опустили руки. Переходимо на край килимка. Ліву ногу відставляємо назад. І тепер з видихом підтягнемо руки вверх і стопа задня переходить на пальці ніг. Живіт підтягнутий. Вдих. А на видихі опускаємо п'ятку, робимо нахил до передньої ноги, руки розводимо в сторони. Ще раз вдих, задня нога на пальці. Видих. Повторюємо. Видих. Ноги активні, колінні чашечки підтягнуті. Вдих, видих. Ще. Видих.
Останній раз вверх, видих. Затримались тут. Руки переводимо на талію і, відштовхуючись задньою ногою, призгинаючи переднє коліно, виходимо в ластівку. Підняли задню ногу, вдих, видих, опустили, витягуємо переднє коліно, руки догори. Руки опустили на талію, поза ластівки. Повторюємо, опустили, витягуємо передню ногу, руки вверх. Перейшли в ластівку. І вверх, ластівка. Вверх. Поза ластівки. Затримались тут. Погляд направляємо вниз, стараємось втримати баланс. Опорна нога може бути призігнута або витягнута. Плечі відводимо від вух. Вдих, видих, опускаємо задню ногу і розвертаємось в центр. Стопи паралельно одна одній, можна поставити трохи ширше. Руки догори, вдих. І на видихі, згинаючи одне коліно, ми вкладаємо предпліччя над колінною чашечкою, витягуємо верхню руку або вверх, або за голову. І в такому потоці ми переходимо вверх і в іншу сторону, згинаючи коліно. Ще вдих, видих, вдих, видих. Підключайте рухи руками, плавно, граційно. Погляд направляємо вверх, видих. І ще вверх, вдих, видих. Вверх, вдих, піднялись. Розвертаємося до лівої ноги і зробимо те саме на іншу сторону. Крок, руки вверх, задня нога на пальці ніг, потягнулись догори. Вдих, на видихі нахил вперед, руки в сторони, п'ятка на килимок. Ще. Видих. Повторюємо.
Ще вверх, нахил, вверх, нахил. Затримались тут. Ноги активні, підтягуємо колінні чашечки, плечі від вух. Переводимо руки на талію і задньою стопою, відштовхуючись від килимка, передню призгинаючи, виходимо в позу ластівки, погляд вниз. Опускаємо задню ногу, витягуємо передню в коліні, вдих. Видих, поза ластівки. Повторюємо вверх, поза ластівки. І ще. Вверх, вдих, видих, вдих, видих. Затримались тут, поза ластівки, погляд вниз, опорну ногу призгинаємо або витягуємо. Дихаємо рівно. І опускаємо задню ногу на килимок. Розвертаємось в центр, стопи паралельно одна одній. І ще зробимо один підхід, почергово згинаючи коліна, перетікаючи руки догори, вдих, видих. Повторили вверх, в сторону. Витягуються приємно бока. Синхронізуйте рух з диханням, вдих вверх, видих в сторону. В сторону, видих, вдих, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Повертаємося до правої ноги. Ліве коліно опускаємо на килимок, в передній нозі вугол 90 градусів. І тепер руки догори, вдих. Витягуємо передню ногу. На видихі зігнули коліно, розкрили більше грудний. Вдих, витягнули ногу, руки вверх, видих. Ще вдих, видих. Повторили.
Грудна клітина тягнеться вверх. Розправляємо свої крила. Відчуваємо, як лопатки з'єднуються. Вдих, витягнули, видих. Супер, руки догори, вдих. Витягнули ногу, зігнули. Піднімаємо задню ногу від килимка. Розвертаємось в центр. І тепер нахил вперед. Розслабили шию, голову, обличчя. Згинаємо праве коліно, руками переходимо в сторону. І знову почергово піднімаємо таз, переходимо в сторону. Повторюємо в своєму темпі. В сторону. Такі перекати, м'які, плавні. Видих в сторону, в іншу. І ще. Останній раз. Піднялись вверх, затримались в нахилі. Якщо хочеться, можна ноги поставити ширше. Нахил з рівною спиною, шия, голова розслаблені. Вдих, піднялись наполовину. Прокрутились до лівої ноги, зігнули в коліні. Праве коліно на килимок. Угу. Підняли корпус, вдих, руки догори, ногу витягнули, на видихі зігнули, розкрили грудний. Вдих, видих. І ще. Повторюємо вверх. Розкрились. Розкрились. Руки догори, вдих, витягнули ногу. Опускаємо руки, задню ногу піднімаємо від килимка, розвертаємось в центр, стопи паралельно одна одній, нахил вперед, розслабились. І знову почергово згинаємо одне коліно, переходимо до нього руками інше, додаємо рухи плечима. Можете прикривати очі і робити перекати зі сторони в сторону.
І ще декілька разів. Закінчили. Піднімаємо таз вверх і залишаємось в нахилі. Вдих, наполовину піднялись. І з'єднуємо п'ятки, пальці, п'ятки, пальці на рівень, щоб ви змогли в цьому положенні вийти в маласану. Опустити таз, рука до руки. Відкриваємо грудну клітину, плечі опущені вниз, маківка тягнеться вверх. Переходимо на край килимка. І з цього положення стараємось м'яко, повільно опустити таз вниз. Стопа до стопи. Спина рівна, руками можна взятися за пальці, за щиколотки, опустити їх на килимок, як вам зручно. Вдих, витягнули спину. На видихі стараємося опуститись нижче. З видихом розслабляйте обличчя, міжбрів'я, лоб, губи м'які. Розслабляємо плечі, даємо можливість розкритись тазу. Вдих, піднялись вверх, м'яко з'єднали коліно з коліном, обняли свої коліна. Витягуємо ноги вперед, руки ставимо за спину, пальці рук дивляться вперед. І тут стараємося витягнути грудну клітину, плечі відвести назад, лопатки з'єднуються між собою і грудна клітина тягнеться догори, живіт підтягнутий.
Дихання спокійне, вільне. Вдих, видих, розслабились. Якщо вам сподобалась ця практика, будь ласка, дайте мені про це знати в коментарях. Також не забувайте підписуватись на мій канал і ставити вподобайки. Намасте! Я дуже вдячна за те, що практикуєте разом зі мною. Бажаю вам гарного дня і прекрасного самопочуття. До зустрічі!